Ну що ж, друзі, всім привіт, всіх вітаю. Ви на каналі Ігри, які я люблю. Це G T A Vice City, третя серія. Е, також паралельно на каналі ми проходимо Далекобійники другі. Вже вийшла фінальна е, частина проходження далекобійників. Вона коротка, але можете поглянути, чим все закінчилось. І також заходьте, будь ласка, в плейлисти, ми ще проходимо Half-Life два. Надіюсь, вам буде цікаво. Кому сподобається, ставте вподобайки, пишіть коментар, можливо, зробіть репост. Так, що ми маємо? Що ми маємо? Ми продовжуємо грати G T A. В нас е, є зараз на вибір три завдання. Це е, Ейвері, це дзвіночок, телефонний, телефонна місія і Хуан Гарсія Кортес. Як я говорив в минулому відео, поїдемо спочатку до нього, глянемо, що він нам може предложити. Він пообіцяв нам допомогти знайти тих, хто е, нас пограбував. Так, їдемо спочатку до нього. Так. Зброя є, поки поновляти запас не будемо в аму-, в амуніції. Їдемо зразу напряму до нього. Так, заїжджаємо на порт. О, крута тачка. Ми її візьмемо обов'язково. Лек за парковку. Так, там є пістолет, наскільки я знаю. Так. Оп, пістолет нам не завадить. Якщо ми заліземо, ми не заліземо. Не знаю чому. Томі ще нічого не їв, що він не може стрибати. Там є гарний мотобайк. Так. Ну, йдемо в гості до Кортеза.
Mister Vercetti, thank you for coming.
Colonel.
Please sit.
Сідаємо.
Lobster.
Ні, дякую.
No, thanks.
Uh, I am ashamed to admit that one of the causes of our mutual problem appears to have been the loose tongue of a man I used to trust. I've been carrying Gonzalez for years, but now his incompetence reaches new heights.
В двох словах. У нього є бізнес-партнер Гонзалес, який
Only right. Kill Gonzalez.
Did he do it?
його зрадив.
It's the money that's important to me.
For this kindness, reward you.
І він попросив мене його замочити.
And then
Думаю, всі це знають. Ще й бензопил... Ще й бензопилкою. Так, сідаємо на круту тачку. І їдемо до Гонзалеса. Так, по дорозі предлагаю взяти ще е- броню. Безкоштовно, ми знаємо де. У Гонзалеса є охорона. Можуть нас трошки по... покоцати.
Так, красиво всіх обходимо по полосі для... Я не знаю, для чого ця полоса допоміжна, це або для роверів, або для байків, або для парковки. Скоріше всього для парковки, бо є відмітки, що можна... А, машина, бачите, відміточки є, що якраз влазить в них одна машина. Так. Добре, заїжджаємо. Візьмемо додаткову броню. Супер. І ми вже наближаємося до пентхауза Гонзалеса. Так, машину краще припаркувати, бо ця зараза може втікти. Вибачте. Ось тут. Що таке? Ой, я її замочив, бляха, треба тікати. Так, краще візьму рушницю. А, вони хочуть бензопилку, щоб я брав.
I'm gonna shut that big mouth of yours.
Гонзалес.
Eh, he's got a blade. Stop running, you fat slime ball.
Ну, давайте бензопилочкою. Ми тут мали би перескочити. Є, перескочимо.
Away from me, you cheap bastard.
Іди сюди, Гонзалес. Все, Гонзалеса ми наказали. Хлопці, до побачення. Ох, поліція, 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 поліція. Так. Їдемо. А ми можемо ось тако зробити. Оп. І поліція вже нас майже не буде шукати. Але як вони хочуть, щоб я перекрасив машину, за, за, позамітав за собою всі сліди. Давайте так зробимо. Є. Ну що, синій колір я вгадав? Я вгадав. Добре. Так, можемо проходити паралельно місії і за, е, і за Кортеза, і за... Ой, ну молодець, і за Ейвері. Тому я предлагаю зараз заїхати до Ейвері, подивитися, що він нам предложить. Головне, щоб не місія з, вертоль... з вер... тим вертолітиком, гвинтокриликом. Бо я ще до неї не готовий. Так, ось прибули до Ейвері. А можливо, це і вона. Що він нам предложить?
Now look here, son. I got a problem and I reckon you could help me with it.
I'm no builder.
No, I was thinking more of your demolition skills.
Точно, точно це буде місія з вертолітиком.
Now this here, this is the development as planned, and this, this is the property that we're looking.
Вертольотиком.
You're trying to say this new office block is kind of in the way.
You catch on Way. Now, I'm gonna head out of town for a while, and if that office
Ну що ж, якщо це вона... Так, це вона. Боже, всіх вітаю. Це місія з вертольотиком. Всі її обожнюють і одночасно ненавидять. Ну, зараз попробуємо. Треба буде тільки нагадатися, як керувати вертольотом. <laughs> Я все розумію, дякую. Зараз попробуємо. Так, добре. Це що в нас? Це розворот. Це теж розворот. Це вверх, це вниз. Все, зрозумів. Ну, пробуємо. Ну, пробуємо. А скинути як? А як скинути? Ну, давайте попробуємо зараз якось.
What the f...
А як скинути, друзі? А як скинути? А як скинути бомбу? Напишіть мені, будь ласка. Ну, я маю на увазі на цих підказках. Ну, а як скинути? Ну, скоренько напишіть мені. А, є, все поняв. Сам зрозумів. Так, добре. Це сюди. Це сюди. Нуль. Добре, бо час йде. Я чую, що як буду так тупити, то я, я не пройду цю місію. Ніяк. Так, міс підібрали. І полетіли далі. Ще дощик падає, плюс до атмосфери. У, так, сходи. Друзі можуть у нас стріляти. Ми їх накажемо. Так, надіюсь, нам сюди. Так, нам сюди. Супер. Повертаємося назад. Пропороли двох друзів. <laughs> Відпочивають.
Ну, я думав, що буде якось тяжче. Колись це було дуже тяжко. Але, як то кажуть, головне розібратися в керуванні. Ну, а майстерство не проп'єш. Якщо ти вже їх хоч раз проходив, то це вже не забудеться. Так, що там? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, та ж бери! Ви що, хлопці? Там зараз будуть ще зброєю охоронці стріляти в нас. Так. Тут я знаю, що можна ось тако зробити і вилетіти. А ні, не можна. Тихо. Так, ось цей друг мене, ось цей друг мене хвилює, його треба зразу прибрати.
I gotta lay off the pills.
Так, по карті бачу, куди нам потрібно. О, його теж треба прибрати. Прибрав, прекрасно.
You want me to drill you?
Є. Все, тікаємо, тікаємо, бо хлопці хочуть у нас підбити нам крила. Ой, не сюди. Перепутав. Ну що ж, друзі, ще одна бомба. Ще одна бомба. Мені це дуже подобається. Ще одна бомба. Так. Ну. Бери, є. Так, остання бомба. На самий верхній поверх. Ну, ми Ейвері робимо дуже велику послугу. Це, вважайте, такого конкурента, який майже... Ну, маю на увазі, каркас будинку вже поставив, а Ейвері ще майже нічого не зробив. А, не в ту сторону. Ну, думаю, що нам гарно заплатять за цю роботу. О, хлопці, ви куди? <laughs> Ви чого падаєте? А, можна ось так зробити. А бачите, а я щось не додумався.
Crush, kill, demolish.
Ага. Так, є. Ось ми вже на цьому поверсі, на який нам потрібно. Тут нема охорони? Нема. Є. <clears throat> Ми це зробили.
Ще класно би було, якби зробили анімацію, як це, як ця будівля вся розлітає. Ну, як не розлітає, типу падає. Класно би було. Так. О, приїхала пожарна. Тушити. Так. Е, пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Ну ладно, давайте. А, і вже машина пропала. Ну, це я вам скажу класно. Я би хотів щось швидше взяти, просто чим. Ну, давайте вже візьмемо. Ой, ну ладно. Так, стійте, хлопці, я вас теж пограбую. Це реаліті-шоу, вас знімають, все нормально. Машину потім повернемо. Ой! Ой, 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 вибачте. Я на емоціях, я щойно підірвав цілий будинок. Так, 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 так. Я ще, я ще планую заїхати, поговорити по телефоні, що це за завдання нам хочуть дати. Їдемо, поговоримо по телефоні. Дивіться, він вже телефонує. Оп. Так. Дорожній вбивця.
Mister Teal, your help in eradicating those out-of-towners was invaluable to business.
Нічого собі.
I have more work for you, with a more hands-on approach. Your next job is taped under the phone.
Ммм, під телефоном. Так, п'ятдесят заказів. Думаю, нам потріб... Оця буде потрібна. Потрібен буде цей мотоцикл. А, це хтось щось розвозить, а нам треба його зловити. Добре, зараз ми попробуємо. А, це доставка піци. І що, нам треба його просто... А що? Що, що сталося? А, це ж не та як G T A San Andreas, що я можу прицілюватись на кнопку другої мишки. Мені просто треба стріляти ось так і все. Поняв, тут не прицілюєшся. Ну, вибачте, забув. Забув. Ну нічого, він ще... Він ще... Він, він недалеко втік. Оба! Що він по колу возиться чи що? Точно по колу. <laughs> Дивіться, по колу їздить. Ходи сюди, друже.
Є! Завдання виконано. Ну і все, тікаємо звідси, поки нема свідків. Ось ми прибули і до нашого готелю. Треба залягти на дно. Треба залягти на дно. Так, зберігаємося. Так, і йдемо чилити. Добре, все тоді, друзі, дуже вам дякую. Це на цьому будемо завершувати. Пройшли пару місій за Ейвері, за Кортеза і виконали роботу, яку нам дав роботодатель по телефону. На цьому будемо завершувати. Всім дуже дякую. Кому сподобалось, ставте вподобайочки, робіть репост. Підписуйтесь, не забувайте. І всім хорошого дня. До побачення.